Юні КВНщики з дев'яти міст України змусять сміятися житомирян до сліз. 11 лютого в телецентрі відбудеться фестиваль «Сміховик». Це вже третій щорічний всеукраїнський фестиваль гумору, де участь приймають найкращі дитячо-юнацькі команди.
Кращими командами ми вважаємо ті, які успішно виступають на загальноукраїнському, всеукраїнському фестивалі «Жар птиця», який ми проводимо щорічно в Затоці у вересні місяці.
Організатори фестивалю Асоціація КВН України кажуть, що «Сміховик» дав поштовх Тернополю, Лубнам та Івано-Франківську створювати подібні заходи. Прима українського КВНу та лідер команди «Дівчата з Житомира» особисто знайома з багатьма дитячими КВН-командами в Україні, не стримує захоплення від їхніх ігор.
Що головне, що діти вірні, що вони, як кажуть, пишаються тим, що беруть участь у такому престижному фестивалі.
Генеральний спонсор фестивалю дитячого гумору – радіоелектронна компанія «РЕК». Чиновники поки не дуже в цьому зацікавлені, каже директор Асоціації КВН України.
Фестивалі типу, щоб нікого не образити, народної творчості, це чудово, я за, але хочеться чогось такого, щоб дійсно якось виділяло місто. От до цього хотілося б прагнути, хотілося б це робити.
Запрошення на «Сміховик» будуть розповсюджуватись безкоштовно у житомирських школах.